Вітаю, слава Україні! Я зараз на вулиці Берегова, тридцять два. Ми почали приймати заяви через наш центр надання адміністративних послуг, який є в палаці, тобто працівники працюють для того, щоб прийняти заяви від мешканців, хто постраждав внаслідок підступного російського удару. Хочу нагадати, що для зручності мешканців ми це організували в дворі, організували для того, щоб люди могли максимально прийти сюди. Ми будемо працювати, тут палатка буде працювати стільки, скільки потрібно часу. Ну і також паралельно комісія, яка складається з управління капітального будівництва, яка складається з представників архітектури, представників комунальників, комфортного дому і управителів, працює, щоб врахувати відповідну кількість коштів, яка потрібна для компенсації по кожній квартирі. Завтра відбудеться позачергова сесія міської ради, яка ухвалить положення відповідне, відповідне положення, яке дозволить нам виплачувати. І ми постараємося протягом двох-трьох тижнів, щоб люди отримали ці кошти. Е, крім того, люди мають можливість подати на програму «Євідновлення», але там процедура досить така об'ємна, е, довга. Тому місто взяло на себе обов'язок оперативно зробити ці роботи. Паралельно ті роботи, які стосуються конструктивів, тобто дах, вікна в під'їзді, наші комунальні заклади, адже постраждав дитячий садочок і школи, ми ну, попросили і міжнародних організацій допомогти, і іншим. Дякуємо, до речі, благодійному фонду «Рокада», які теж долучилися оперативно надати матеріали будівельні для цих відновлюваних робіт. Тому працюємо, працюємо для того, щоб люди отримали якісну і вчасну допомогу. Дякуємо нашим захисникам, тому що трагедія могла би бути набагато більша. Слава Богу, ніхто не, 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 не загинув, ніхто не, не був суттєво поранений. І для нас це є дуже, дуже важливо. Тому звертайтеся, Берегова тридцять два, мешканці інших будинків навколо ми зробили для того, щоб це було оперативно і щоб люди могли отримати допомогу. Дякую, слава Україні!